Виробництво зброї в Україні є величезною гарантією незалежності України і не лише української незалежності, але й європейської незалежності та європейської безпеки всього континенту. Тому що зараз Україна тримає цей бар'єр і, скажімо, експортує безпеку до інших країн, які стоять за Україною. Максимальна дальність становить 3000 кілометрів. Підтверджено з точністю 14 метрів до цілі на цій відстані, а максимальна швидкість становить 900 кілометрів на годину, а крейсерська швидкість може змінюватися, і вони кажуть, що не розкриють. Ємність корисного навантаження зараз становить 1150 кілограмів. Спочатку було 1000, але потім ми знайшли спосіб трохи збільшити її. А загальна мета ракети 6 тонн. Його запускають з твердим ракетним паливом, а потім він летить з турбореактивним двигуном нашого власного виробництва, а також виробництво твердого ракетного прискорювача, також наше власне виробництво.
Результат загальних технічних характеристик не дуже відрізняється від шахедів. Звісно, вона має іншу конструкцію, але функція така ж, незважаючи на те, що вона може йти трохи далі, має трохи більшу вантажопідйомність і є трохи більш досконалою в плані точного влучання в конкретну ціль. Не було жодного разу, коли випадково ФПВ влучив у цивільне перехрестя.
Тому це дуже зручно, щоб зрозуміти, як планувати місію, зробити її безпечною та дуже точною. І також це в 5 разів дешевше, ніж шахед, що дуже корисно для нашої країни, яка не така багата, і ми дуже покладаємося на фінансову допомогу від партнерів.